Жителі Паліївки виготовляють для українських військовослужбовців шкарпетки з натуральної шерсті. Для цього жінки за допомогою старовинних інструментів прядуть вовну. Паліївчанка Галина Тарасівна розповідає, що цього ремесла її багато років тому навчила одна сельчанка. Справа ця нелегка і тривала. Да, Спочатку виростить, постригти її, а тоді знову ж треба поскупти, тепер попрясти. Тоді сукати його, а тоді вже сука вже ж то готову нитку в'язати. Так що робота є, є робота. А щоб було тепле, хорош, хорош вони вони взагалі ж теплі ці носки з із, із цієї вовни. На виготовлення пари шкарпеток потрібно дві доби, розповідає Ірина Михайлівна. Жінка говорить, що військові цінують їх вироби за м'якість і теплоту. Ну як по мені, то ввечері один носок на другий вечір другий. А потім постирав вони, коли полететься, то що був наш нестірана, а потім їх постираєш, і вони оце встановлюються м'якенькі, теплі, добрі. Натуральна шерсть, це тепле, добре. хвалив вологу питує. І вообще казали наші солдати, спасіба нам передавали і казали, що них їх По поти що там каже, ой, там термо їм видають. Да, видають, там все. Ну, це наше, це. А вообще воно зроблене з любов'ю для їх, щоб скоріше була победа. Окрім вовняних шкарпеток, жителі села за місцевою технологією плетуть для військових килимки. Паліївчанка Катерина Іванівна розповідає, що вони також користуються попитом у наших захисників. Плетимо такі килимочки для наших воїнів, які їм дуже потрібні у машинах, у танках, у БТРах. Вони їх зігрівають. Вони тепленькі. Хлопці вже казали, яким ми передавали, що вони їм служать навіть за подушки. Вони їх складають і під голову. Це своя технологія. У нас у палівці так, там десь в'яжуть по-іншому. Вони є різні. Вони, якщо придивитися на климки, то вони є різні. У кожного свій візеруночок, у кожного свій узорчик. Очолює місцевих волонтерів культ працівник Ольга Тесленко. Жінка розповідає, що односельчанки збираються кожного дня, але багато людей в'яжуть шкарпетки по домівках, а вже потім приносять готові вироби. І зараз заразу 20 кружків це хочемо відправити на із направлення, теж хлопцям. От носочки, сочки добавим кружочки, і покуди це ну у нас вже є задуми. Тепер же плани є роботи. Хочемо равликом наплести під головничком. Кожен на в тилу на фронті займається на тильному фронті займається своєю роботою. На сьогоднішній день в Палівці проживає близько 250 людей. У минулому році село підпорядкувало соцькому старостинському округу Ямбільської громади.